Що робити, коли тебе хтось бісить? Моя клієнтка запитала: я все розумію, мені дуже хочеться вдарити цю людину, але не можу собі цього дозволити. Що ще я можу зробити? Так, розвинення толерантності. Взяли аркуш А4, на цьому аркуші всередині намалювали коло. В це коло написали «Я» і далі ім'я та прізвище людини, яка вас дратує. Тобто ви стаєте на місце цієї людини, яка вас дратує, і питаєтесь зрозуміти, чому саме така поведінка у цієї людини. Погрузитися в саме дитинство цієї людини і зрозуміти, чому ця людина, чому з дитинства і до дорослого віку сформувалися ці самі звички і ця сама поведінка, яка вас дратує. Тобто моя клієнтка стала, наприклад, Тамарою. Я Тамара. Коли я була маленька, в мене була старша сестричка. І я була дуже балована дитина. Я не виконувала домашнє завдання, я бешкетувала, я лінилася, і я не робила цього, чого потрібно було робити. Трішечки подорослішала і теж не робила того, що потрібно було робити, тому що мене дуже любили батьки, в мене були дуже гарні друзі, які мені завжди допомагали. А потім я обрала чоловіка, який теж за мене вирішував багато чого. Саме тому я і зараз шукаю людей, хто може за мене щось зробити. Тому я лінуюся. Саме це пояснення для моєї клієнтки стало цим тригером, який допоміг їй розуміти інших людей.